Про Георгіївську стрічку за домашнім чаюванням. Волинські краєзнавці дослідили історію походження чорно-помаранчевої символіки, яку останні роки у Росії широко використовують як символ свята перемоги та поваги до ветеранів. У народі ж її прийнято називати Георгіївською, бо три чорні і дві жовті смужки використовувались як геральдичний елемент вищої військової нагороди у Російській імперії – ордена Святого Георгія. В Україні ж стрічку нині сприймають як знак належності до російського імперського простору. Серед скептиків за схожість з відомим сільськогосподарським шкідником стрічка також отримала назву «колорадська». Звідки ж насправді походить ця символіка та чому в Україні останні роки почали використовувати зображення червоного маку? Дивіться далі.
За дружніми посиденьками у Волинському краєзнавчому музеї обговорили, якого ж кольору символ перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це чорно-жовта георгіївська стрічка або ж червоно-чорний мак. Своє дослідження з цього приводу провів краєзнавець та письменник Сергій Лис. Зібрав документи, світлини та історичні довідки. Підбірку, підкріплену розповідями, продемонстрував усім цікавим до теми. За словами дослідника, сучасне використання так званої георгіївської стрічки як символу перемоги та пам'яті за загиблими – це абсурд та явний метод російської пропаганди.
Феноменальне, як можна історію от на сто вісімдесят градусів спотворити. Так оце те, що Путін робить з Георгіївською стрічкою. Георгіївська стрічка і Георгіївська медаль була заснована сумнозвісною імператрицею Катериною Другою у тисяча сімсот шістдесят восьмому році під час російсько-турецької війни. Треба задуматися, чого вона, Георгіївська стрічка, чорно-жовта, бо в християнській символіці кольори святого Георгія, і це всюди в Європі, червоно-білі. Навіть якщо ми всередину подивимося Георгіївського хреста, на червоному тлі білий Георгій. Червоно – це вважалося кров воїна Христового і білий колір – колір чистоти. Тоді вже не зрозуміло, а чого ж вона називається Георгіївською.
Як розповідає Сергій Лис, згідно із спогадами оточення Катерини Другої, чорно-жовті кольори узяли із герба Російської імперії – чорного орла на жовтому фоні.
З перших, хто отримав Георгіївську медаль, був Пьотр Текелі. Оце та людина, яка знищила Запорозьку Січ. У тисяча вісімсот сьомому році Олександр Перший імператор запровадив ще Георгіївський хрест. Георгіївський хрест – це вже була нагорода тільки для солдат і унтер-офіцерів, як для сержантів. От саме запровадження Георгіївського хреста послужило його масовості.
Після жовтневої революції, розповідає Сергій Лис, георгіївську символіку в Росії заборонили більшовики. Під час Другої світової війни її використовували хіба що російські парамілітарні організації, що підтримували нацистську Німеччину у боротьбі проти Радянського Союзу. Відновили чорно-помаранчеві стрічки у сучасній Росії десять років тому. Державне інформаційне агентство організувало студентську акцію «Георгіївська стрічка» як данину поваги до ветеранів Другої світової війни.
Після цього символ російського імперіалізму отримав друге життя. Що ж до червоного маку, який з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні почали використовувати на заходах, приурочених завершенню Другої світової війни, то цей знак перейняли від європейської спільноти.
Вся е, цивілізована спільнота людей взяла собі за символ оцю квітку червоно-чорного маку. Е, До того ж, ми додаємо до е, розшифрування символу червоно-чорного маку, ми додаємо туди ще і символіку червоно-чорного стягу УПА.
За словами Людмили Завади, вже більше ста років західний світ використовує червоний мак як квітку пам'яті та пошани за жертвами усіх військових та цивільних збройних конфліктів. Наріна Мишкова, Рустам Щербачук для новин на часі.